Доброго мирного дня, міцного здоров'я і хорошого настрою. Всього самого найкращого. Поки пасу кози, відповім на запитання. Якого лучше козла тримати для кіз? О, якого б ви порадили? Щоб менше було смороду, альпієць, зеанинець чи англонубієць? Ну, дивіться. Я вже розказувала не раз, мене більше влаштовують козли англонубійці. Ось. Але саме правильніше це молочної лінії козла оставляти. Тобто від гарної молочної кози. Тоді до ваших козичок буде передаватися гарна молочна лінія, і ваші козички будуть гарно доїтися. Ось, то це саме лучше молочної. Але якщо взяти, щоб котрої не смердить, ну не знаю, в мене було три козли англонубійці, ось, то вони в мене не смерділи нікотрий. Так що ось таке то. Одного я кастрірувала, різала, бо боялася, щоб не смерділо м'ясо. Другого то я продала живим, люди на тримання ще після того тримали довший час, не знаю, ще може він є, не знаю, брехати не буду. І ось цього останнього то я зарізала, бо мені його не треба було тримати, купця як такого не було, який цінує породу і все остальне, то я його зарізала. Різала, навіть не кастрірувала, і м'ясо зовсім не воняло. Альпійці чи зеанинці козли, якщо вони гарної молочної лінії, так, це молочні гарні кози. Зеанинці взагалі рахуються кози молочної породи, але, ну, дивіться, нездаль вилізло на саму купу. Ну що ж ти не маєш де пастися, а чого ж ти на ту купу лізеш? Ну, от таке противне і більше нічого не скажеш. От що, ти не маєш де напастися, правда, бідне? Отже з голоду впадеш, якщо трави не будеш пасти, га? Нема де сісти викакатися, правда? Тільки на купі трави. О. Так що ось таке то. То взагалі-то вони рахуються молочною породою, але насчет того, щоб сири робити з них, ну от з того молока, то в них мала плотність молока. Ось. А мала плотність — це малий вихід сира. О.
Так що ось таке то. То якщо вам на сир треба, то треба англонубійські кози заводити. На сир, сметану. Ось. Чому? Бо в зеанинок так сметана не відходить, як англонубійців. Ну, бо я мала зеанинки, і я знаю, що я говорю. Може, в мене не такі кози, я не буду спорити. Ну, я розказую по своїх козах. О, а не по чиїхось. Ті вже звідси вийшли. О. Так що ось таке то. То в них молока багато, воно навіть на базарі продається дешевше, бо на ньому менший жир і менша плотність молока. Ось, так що ось таке. А альпійці, вони вже більш мають жирніше молоко трохи, і плотність більше йде молока в альпійських кіз, як в зеанинок. Ось. Так що ось таке то. І в них вже молоко йде трошки густіше. Але козли, що в зеанинців, що альпійців, вонючі, як сказилися. О, так що ось таке то. То вам же тут собі дивитися, якого ви б козла хочете. Ну, раз такого, щоб не смердів, то англонубійський козел. О. Ось такі то байки. Так що якось так. Ламанчів козлів я не тримала. Я не знаю, чи вони смердять, чи ні. Ну, люди казали, що вонючі. О. Так що ось таке то. А гарної молочної лінії англонубійського козлика, оце є, це є щось. Ось, і це є, що по м'ясі козенята гарно виходять, якщо вам треба на м'ясо козенят, ви будете різати. Що по молоці, супермолочні є кози англонубійські, так само, як і зеанинські, так і англонубійці є молочні. О. От таке вредне. Вже воно, от куди тебе куле вже? От тебе туди магнітом тягне, так? Тут нема де бідному. О. Так що ось такі то справи. То я би порадила англонубійського козлика. А ви собі дивіться, вибирайте, бо не всі можуть дозволити собі купити англонубійського козла, бо вони йдуть дорогі кози. Ось. Так що ось таке то діло.
Я от козлика купляла, скільки йому 3 неділі було, чи що, як я його купляла. 2 чи 3 неділі. То я заплатила 5 тисяч. Так що ось таке то. О, так що дай Бог, щоб всіх все добре було. І дай Бог, щоб всі були живі, здорові і мали з того, що тримаєте, гарний результат. Я як попробувала, що є англонубійські козли не вонючі, то другого козлика я не хочу в хазяйстві, не хочу ніякого смороду більше нічого. І ті козли, і чи кози, вони такі більш спокійні, врівноважені такі. Не знаю. Мені вони більше подобаються, так кажу, як є. Саме їхній характер кіз от. Кіз, козлів. Так що, дай Бог, щоб всіх все було добре. Тримайте такі, які вам подобаються. Ось мій висновок для мене, я за себе розказую. Я ні за кого, я за себе. Це англонубійські козли. Ось. Вже якби не було ніде, де купити англонубійського, в крайньому разі купляла би альпійця. Ось, то що по молоці. Але, щоб гарних молочних ліній був. Так що ось таке то. Ну, якщо хтось десь, так як в мене, то тут нема сусідів близько, то може бути і зиганинський, навіть вонючий, але для себе він вонючий, то мусиш в другому хліві тримати, бо коло кіз тримати не будеш. А якщо десь під містом живуть, що хата коло хати і смердючого козла тримати, то це катастрофа. О, насчот його запаху. Так що ось таке то. Хай Бог дає вам всього самого найкращого, гарного дня, міцного здоров'я і тільки хороших кіз вам, і не вонючих козлів, щоб все було хорошо. Бо зразу ще мене зразу лякали, як я козли гляділа, кажу, щоб не воняв. Каже, якщо він не воняє, то він не буде продуктивний, він не буде кози крити. Ні, це неправда. Це неправда. У мене мої козли англонубійці були. Вони кози крили. Двойня, тройня, рідко в кого яка первістка одне мала. Ось. Але вони не мали запаху і все прекрасно. Так що ось таке то. О, так що дай Бог, щоб всіх все було добре. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Бережіть себе і хай у вас все буде добре. Всім па-па!